Із самого ранку в центрі Мукачева галас та сутички. Тут вирішували долю волонтерського хабу «Венеція». Під воротами зібралися майже півсотні правоохоронців та стільки ж волонтерів. Всі в очікуванні працівників Державної виконавчої служби Мукачева, які прибули виконувати судове рішення.
Наказ господарського суду виконано. Покажіть мені, будь ласка, де є написано, що ви повинні при виконанні наказу господарського суду ходити. Це не є виселення, що ви повинні передати ключі.
Не менше перевірити факт.
Це не є виселення, це є усунення перешкод користування. Ми самі усунули перешкоди користування. Ми вам надали відповідну заяву, не просто заяву, а документ, засвідчений печаткою і підписаний Афанасієм Андрієм Васильовичем. Наказ господарського суду виконаний. Я вам
Ще раз вам говоримо, для перевірки фактів необхідно зайти.
Повторно, для перевірки стану виконання я прошу стягувач, заходіть в своє майно.
Зараз проводяться примусові дії з примусового виконання наказу господарського суду про зобов'язання громадської організації «Волонтерський хаб Венеція» звільнити приміщення за вказаною адресою.
Это часть рейдерской схемы, и, к сожалению, исполнительная служба в этом участвует. И это не просто они хотят зайти проверить. Они хотят завести сюда рейдера, понимаете? Они хотят сюда завести рейдера.
Намагання мукачівських виконавців потрапити на територію через центральні ворота тривали кілька годин. Втім, зрозумівши, що розмови результату не приносять, один з правоохоронців взявся застосовувати фізичну силу. Волонтери, серед яких як мукачівці, так і вимушені переселенці, активно відстоювали право на існування волонтерського хабу. Тут з першого дня війни і до сьогодні тисячі людей щоденно отримували харчування і гуманітарну допомогу. Разом з тим сотні автівок з необхідним та виготовлені волонтерами маскувальні сітки прямували на передову.
Вони мали тут прихисток, вони тут могли і ночувати з дітками маленькими. Тут надавалися такі послуги, як можна було і душ прийняти, і все. Тут люди приходили сюди як додому.
Оці розборки устраювати треба після війни, ну не війну. Людей тут кормлять, людей тут одягають. Ми плетемо, у нас заказ. Хлопці ждуть сітки. Все. Хто затіяв ось оце, низький йому поклон. Хай їде, мабуть, на фронт.
Просто людям теж буде важко, якщо тепер Венецію закривають, людям не буде де допомогу отримати. Це всю пользу йдуть не людям, які приїжджають, які втікають з дому свого, це взагалі не в їхню пользу. Хто людям буде далі допомагати, їдіння, як ми допомогу їм даємо, оце все. Вони просто взяли, огородили нам це все.
Решили цей вопрос запросто. Привезли спеціаліста, взламали всі двері, поселились і будь здоров.
Зламав всі замки на будівлі хабу Венеції чоловік, який назвав себе Іваном. Каже, зробив такі дії за вказівкою виконавчої служби Мукачева.
По настоянню цього, як його, виконавча служба, державного виконавця, я виконав дію, яка була ну, команда виконавчої служби. Я ні. Я був нанятий для того, щоб виконувати механічні роботи. Так. Не обов'язково замками, але майстер.
В підсумку працівники виконавчої служби запломбували всі входи у приміщенні та арештували майно. Таким чином, фактично заблокували роботу волонтерського хабу.
Приміщення і земельна ділянка ресторану «Венеція». Мостова 2, космонавта Біляєва 2. Все.
Але на дверях намітки Міністерства юстиції. Тобто навіть і один, і другий власник не може.
Так. Ніхто не може користуватися без виконавця. Тобто, після того, як буде вирішено питання з майном, опечатане це для збереження всього майна, яке знаходиться, бо ну, його там багато, там речі домашні різні, ну, це все описується, все опечатується, зберігається, після чого буде видано організаціям, які нададуть підтвердження, що це їхнє майно.
Власник приміщення Андрій Афанасьєв каже, виконавча служба тут не вперше. 2 місяці тому спроба арештувати майно хабу виявилася невдалою. Такі дії називає рейдерським захватом, стоїть за яким злочинне угрупування.
Они хотят еще, чтобы мы не оказывали помощь переселенцам, тем, ну, опять же говорю, это матери, жены и дети тех, кто сейчас на передовой. Они здесь у нас получают горячую пищу, кормятся, получают другую помощь. И, в принципе, все это, все, что происходит сегодня, это часть рейдерской схемы по захвату имущества.
За словами Андрія Афанасьєва, його рідні отримували погрози. До того ж, на них тривалий час не реагували правоохоронці. Втім, тиждень тому у прокуратурі розпочали розслідування.
Когда адвокат Сиванцов подал в суд, суд принял решение возбудить уголовное дело. Также в настоящее время Областная прокуратура возбудила уголовное дело, статья 190, часть 4, это завладение имуществом в особо крупных размерах, совершенной группой лиц.
Тим часом адвокат Олександр Семенцо, який представляє інтереси Венеції, готує документи задля встановлення справедливості.
Закарпатською обласною прокуратурою відкрито кримінальне провадження за статтею 190, частина 4 Кримінального кодексу України. Це шахрайство у великих розмірах. Стаття серйозна, і зараз я буду йти в поліцію. Кому? Тому що я ходив минулий тиждень, ще з області сюди не дійшла справа. Я не знаю чому, але не дійшла, не було її. Зараз піду в поліцію, в кого хто слідчий, перші мої дії визнавати потерпілим Афанасьєва. Далі моя слідуюча заява – звертатися із запитом до нотаріуса, хто переоформлював право власності, витребовувати документи, вивчати документи. В разі, якщо буде знайдено це порушення із сторони нотаріуса, відкривати на нього кримінальну справу, притягувати його до кримінальної відповідальності. Аналогічно те ж саме, хто брав участь.
Робота волонтерського хабу «Венеція» наразі повністю зупинена. За зачиненими воротами, як запевнили волонтери, залишився сьогоднішній приготований обід, а на вулиці сотні людей, які чекають на харчування. Хто наразі допомагатиме внутрішньо переміщеним особам в місті, залишається ключовим питанням, вирішувати яке наразі нікому.